Друзі, вітаю! Давайте швидко пройдемося по деталях переговорів. Уже є перші заяви із української сторони, з американської, уже навіть є інсайди Блумберга щодо позиції Путіна, який завишає ставки, хоче супер неприйнятних умов і для України, і для Європи. Європа заступається за Україною, а на словах, поки що танки не підвезли і європейські війська не підійшли на допомогу. Але вже є серйозні заяви, вже навіть є заява Китаю. Одним словом, ну є американська сторона, яка не хоче повернення ні до території двадцять другого року, ні до території дві тисячі чотирнадцятого. Ось такі речі, плюс є інсайт, що хочуть затихання всіх гармат максимум до першого квітня. Ну і ще Зеленський чекає в Джидді на зустріч із Рубіо. Рубіо не виключив, що після зустрічі з українською делегацією один на один може переговорити із Зеленським. Зеленський чекає на Марко Рубіо і, власне, хоче з ним поговорити. Е, як говорять в Європі і в Штатах, історичні перемовини, на яких буде визначатись надзвичайно багато. І ось тут треба буде зараз по цьому всьому е, пройтись. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати останню інформацію з переговорів, оперативна аналітика, інсайди. Ну і друге, ми збираємо останні сто тисяч, крайні сто тисяч по цьому збору, сто двадцять п'ята бригада, чотири аутелі, більше того, п'ятий уже нам подарили. Тому давайте докинемо останні гривні і обіцяю раніше четверга не з'являтись зі зборами. Працюємо, збираємо гроші, а потім донатимо. Е, ну, власне, щоб донатити, треба працювати. Але донатити треба сто відсотків, тому що бачимо, що е, все на паузі. Йдуть переговори, але зараз розповім вам всі деталі. Тому підписуйтесь, робіть донат, а ми починаємо. Єрмак написав, що переговори стартанули дуже конструктивно. Загалом каже, що вперше за три роки війни таких близьких шансів завершити війну не було. І, власне, Джидда може стати там суперлокацією, де можуть бути досягнуті домовленості. Американці зробили зустріч з українцями і саудитами в тому ж самому залі, де зустрічались з росіянами, причому нам ще й дали російську сторону. От. І, власне, почали говорити про наступне. Юлія Тимошенко, до речі, давайте почнемо з головного. Юлія Тимошенко побажала вдачі нашим переговірникам і сказала, що все буде добре. Тому бачимо, що <laughs> А як мінімум підтримка за кулісами у нас точно є. Юля знає, як говорити з росіянами, не дуже знає, як з американцями, але з росіянами договір ще могла б заключити. Тим більше бачила, як вона зараз бігає, каже, що може домовитися з Путіним і готова там щось навіть підписати. Загалом американці кажуть, що повернення до кордонів чотирнадцятого двадцять другого вони не хочуть. Дипломатичні джерела кажуть, що до першого квітня повинно затихнути все. От, а і друге, що, що вони вимагають від України, це зрозуміло, що з, зупинитися. Україна каже, що давайте зробимо частину перемир'я часткового і почнемо потрохи зупинятися. Американці тиснуть, зрозуміло, що максимальний тиск відбувається на нашу сторону. А вони сказали, що не хочуть чути про вимоги України повернути свої території, як Крим, тимчасово окуповані території Донбасу, каже Sky News. Паралельно Путін грає свою гру. За даними Bloomberg, він висунув максимальні вимоги, які свідомо неприйнятні Україні і Європі. Путін не піде ні на які компроміси щодо України, каже Bloomberg. От про це говорять західні чиновники. Путін готовий продовжувати війну, якщо не будуть виконані його умови. Ну і ви знаєте, що спецпредставник Трампа Вітьков а, поїде до Путіна одразу після цих перемовин. Тобто Путіну повезуть, про що ж домовилися, хоч Вітьков і е, буде намагатися представником по Україні, але ви знаєте, що по Україні, по Близькому Сходу, але їздить в Росію частіше, чим на Близький Схід. Це його буде другий візит. <clears throat> До цього він літав одинадцятого лютого після зустрічі з Путіним, полетів до США з Фогелем, а зараз полетить якраз таки говорити, про що говорили в Джидді. От, і Вітьков зробить це після одразу переговорів, одразу сяде в літак і полетить. А причому в, Дж... а в Джидду з Москви прилетить друг Володимира Зеленського, людина, яка обіцяла переконати всіх республіканців в тому, що е, і трампістів всіх, і, ну, знову ж таки, це оточення Зеленського його переконувало. От, але, типу, Лекс Фрідман має приїхати в Саудівську Аравію. По Лексу Фрідману стріляють, він же ж перед цим приїжджав в Київ, його там намагалися отравити. Потім він е, приїхав другий раз в Київ, в нього стріляли дронами, а зараз він був в Москві, брав інтерв'ю у Путіна і знову по ньому почали стріляти дронами. І каже, що це спеціально, що Україна не хоче миру. Українці сказали йому, що в цю гру можна грати вдвоє. Загалом Україна показала Росії, триста дронів полетіло по їхній території, десять областей, сімдесят дронів тільки по Москві.
Ну, вони не хотіли наших умов, щоб ми зупинили е, удари по території Росії. Вони сказали, що їм все рівно. Ну, вони побачили, <laughs> їм все рівно триста дронів. Паніка в їхньому Міністерстві оборони, паніка в Собяніна, ну і паніка прокремлівського блогера Лекса Фрідмана, який казав, що він типу українець, але виявилося, що, знаєте, є такий спеціальний вид українців, які дуже люблять Путіна. В них, правда, нема ні українських паспортів, нічого українського в серці, але люблять дуже часто продавати себе подорожче, намагаючись, коли їм вигідно, а прихилятись до України. До речі, й Пєсков теж побіг до Путіна, доніс йому, що триста дронів летіло. Очевидно, що Пєсков знаходиться зверху, десь там ховається, а Путін знизу в бункерах. Ну, понесли, тобто не тільки Фрідман злякався цих обстрілів, злякався Пєсков, доклав а, всю інформацію <clears throat> Путіну. Ну і бачимо далі, що а, росіяни теж стріляли, але якщо ми, наприклад, а, стріляли якраз таки по військових об'єктах і по об'єктах російської військової інфраструктури, то росіяни били по цивільних будинках, по складах зберігання дитячих іграшок і били, зрозуміло, що по нафто і газоінфраструктурі України, щоб просто вирубити все цивільне. Ну от в цьому є різниця. Правда, Фрідман про це розповідати не хоче, а Фрідману більше подобається Путін, більше подобається, наприклад, сидіти в Москві і роздувати кремлівські наративи. Ну от ще один Такер Карлсон, який каже, що ми Хамасу зброю продавали, це факт. Доказів, правда, немає, але це факт, бо він так придумав. А в Росії голова комітету оборони закликав по Україні вдарити орешником. Це просто теж до розуміння, що хоче насправді Росія. The Atlantic, який очолює дружина і власниця, до речі, дружина Стіва Джобса, колишня дружина, Стіва вже немає. А The Atlantic вийшло теж з новиною. Нова мета Сполучених Штатів. Трамп перестав прикидатися, скинув маску і хоче, щоб війна закінчилась на умовах Путіна. Далі вийшов Китай, каже, що а, хочуть, щоб закінчилась війна, сподіваються на досягнення справедливого, тривалого і прийнятного для всіх сторін рішення. Був цілий брифінг, Мао Нін, це їхня речниця Міністерства закордонних справ, сказала. От коментувала сьогоднішню зустріч в Саудівській Аравії і каже, Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на мирне врегулювання. Війну, правда, вони називають кризою. От, та сподівається, що всі залучені сторони зможуть досягнути справедливого миру. За її словами, Пекін і надалі виступатиме за політичне вирішення російсько-українського конфлікту. Китай готовий продовжити співпрацювати з міжнародним співтовариством, щоб відіграти конструктивну роль у політичному врегулюванні кризи, каже речниця. Ну, давайте чесно, не будемо сильно довіряти в щирість китайських заяв щодо мирного, сталого, довгого миру. Китай будує зараз свій Пентагон. Поки він не буде збудований, йому не бажано починати війну. Саме тому, поки Пентагон не збудують, завершення війни тут їм теж не дуже вигідно. Друге, Росія не може торгувати з Європою і Штатами, хоча Київ Індепендент зміг купити або як мінімум домовитись про купівлю чіпів для російських оборонних компаній. В Штатах нормально це готові і в Європі продавати. Тому hold on, hold on. Але Китаю вигідно, Росія стає його економічною колонією все більше і більше. Везуть безплатно газ, нафту, зливають все. Тому не впевнений щодо щирості цієї заяви, але, знаєте, пригадав фільм «Ла Лунга Нота», як Італія починала війну, з якими союзниками, з якими закінчувала. Так само і тут. Ніколи не знаєш, як буде завершитись війна і хто буде твоїм справжнім другом, і в чиї, в чиї заяви доведеться а, потім вірити, і чиї заяви доведеться потім слухати. А далі, що я вам ще хотів сказати, тому що є багато заяв насправді. Переговори ще тривають, але бачимо, що частина, наприклад, речей, про які ми говоримо, вони вже з'являються паралельно з переговорами, йдуть інсайди від медіа, йдуть інсайди, там Інтерфакс пише заяви наших переговірників, тому що і Паліса робив пост, що тривають перемовини, Єрмак кілька а, постів теж зробив, які а, почало розповсюджувати Уніан. А, так, що я ще вам хотів сказати. А, крім того, що поїде Фрідман в Аравію, цей спецпредставник США Вітьков поїде в Росію, Рубіо сказав, що угода про надра не є частиною поточних переговорів в Саудівській Аравії. Так, як я вам і казав вчора, дві задачі. Перша – це політична, перша – це територіальна військова частина, друга – це політична. Вони хочуть політичних рішень в Україні, вони хочуть якраз таки політичних рішень щодо виборів, відсторонення політичної влади в Україні, ну і когось такого, хто міг би підписати. Правда, нікого <laughs> такого знайти не можуть. А ті, хто готові, в них рейтинги от, дуже-дуже маленькі. З української сторони керівник офісу сказав, що Україна повинна отримати гарантії безпеки, щоб забезпечити довіру до майбутньої угоди про припинення вогню. Раз. Європа повинна діяти рішуче, щоб посилити санкції проти Росії. Два. Європа не може дозволити припинення вогню, яке дасть Росії можливість переозброїтися, відновити сили та повернутись за більшою кількістю українських територій і ресурсів. Три. Ну і, власне, Джида І припинення вогню в традиційній, а в трирічній війні, яку Р Ф вела проти, до речі, така президентська фраза, але знову ж таки не впевнений, чи Єрмак може так казати, моєї країни ніколи не здавалась такими близькими. Ось тут ми бачимо заяву позиції України уже під час перемовин. Ну і ще американська преса вийшла з тим, що все це план Келлога, а, що навіть оці всі сварки з Росією, з Україною, все це Келлог придумав. Не знаю, ставлю трохи під сумнів, там великий матеріал, але я трошки в цьому сумніваюсь. Ну і Кремль каже, що не варто вдягати рожеві окуляри стосовно дій США щодо України. Бачите, не довіряють нам путіністи. Ну от, чомусь вони такі на постійній недовірі. Точно так же на постійній недовірі з Україною Ілон Маск, який каже, що українці винні. Я вам вчора казав, що давайте скажіть, що українці винні в тому, що атакували його цей сайт. Він сказав, що дійсно X, Твіттер колишній, атакували українці. Правда, світова преса каже, що ні, що це близькі до Палестини структури, які атакували і Міністерство оборони Дубая, які атакували ізраїльські сервери, які атакували європейські сервери. Знову ж таки, нащо Україні це робити? Ну, от, ну, каже, що це українці атакували. Правда, крім сміху, це нічого не викликало. Республіканці почали тролити, сказали, ну, раз українці почали цю війну в Твіттері, в Твіттер треба принести мир. А оскільки в Ілона немає карт, немає козирів, плюс в Ілона немає піджака, доведеться Ілону здаватися на милість українців і українських хакерів. Ну, всі тролять, і загалом багато хто постив таку історію, що Тесла втратила сто мільярдів, акції знов просіли, от, і там вже більше, ніж сто мільярдів. А, до речі, Трамп сказав, що купить собі Теслу, каже, шкода Ілона, бачите, пожалійте, тато прийшов захистити свого хлопчика. Типу, каже, я собі куплю Теслу, всі перестали купляти, каже, це злий задум демократів, перестали всі Тесли купляти. От. Е, Твіттер атакують, а Додж, який він там мав показувати суперрезультати, нічого не показує, Тесла просідає, Твіттер атакують, ну і всі задались питанням, а Ілон Маск точно суперменеджер, який може принести Трампу суперперемоги? Бо якось щось все в нього за п'ятдесят днів валиться. Просто валиться і випадає з рук. Валиться і в Трампа, але на сайті Трампа е, Білого дому з'явилось п'ятдесят днів, п'ятдесят перемог. Ми, до речі, перемога номер шістнадцять е, у Трампа. От, а п'ятдесят перемог Дональда Трампа. Все дякуючи Дональду Трампу. В цій статті сто, більше ста разів згадується дякуючи Дональду Трампу, за підтримки Дональда Трампа, президента Трампа, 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 Трампа. Одним словом, все Прийшла весна, приходить літо. Спасибо Дональду за это, як казали в радянські часи. Е, мільярдери, які були на інаугурації за часів Дональда Трампа, втратили двісті мільярдів персональних грошей. А економіка Сполучених Штатів вчора просіла ще на один і сім трильйона доларів. Ось бачимо, як іде е- переговірна сильна позиція Дональда Фредовича. І, до речі, він образився на Канаду, каже, ви що там взагалі здуріли? двадцять п'ять відсотків тарифи у відповідь. У вас взагалі совість є вводити? От взяти просто так і ввести на електроенергетику. Він каже, ми ж тут не згрібаємо. Нащо ви це ввели? Це несправедливо, каже Дональд Трамп канадцям. А канадці кажуть, а ще на деякі сільськогосподарські товари штатів і триста відсотків буде, і двісті відсотків податку. Ось вам і історія, розумієте? І бачимо, що в Трампа не все виходить. І те, що пише The Atlantic, те, що Маски скинуто, що умови можуть бути більш вигідні для Росії, а не для України. Це те, що зараз повинні берегти наші перемовники. Ну і знову ж таки, виходячи з тих інсайдів, що вже є і від наших, і від західної преси, бачимо, що йде важкувато. Не хочуть ставати на українську сторону, не хочуть повернення українських територій. Ну і поки що конкретних гарантій ще не проговорили. The Guardian пише, не тільки дипломатія для припинення повного вогню недостатньо. Цитують керівника Офісу, рішучість Європи, посилення тиску на Р Ф і гарантії безпеки. Повторюють багато того, що сказали якраз таки в Інтерфаксі, постійно все це з'являється. Але бачимо, що ну, вся світова преса зараз за цими переговорами слідкує. Чекаємо, коли вже фінально вийдуть на брифінг, але це те, що з'являлося паралельно з переговорами, це те, що з'являлося паралельно із розмовою керівників делегації. Нагадаю, Зеленський сидить, чекає на можливу розмову з Рубіо, а американці погрожують компроматом, який може вийти на оточення президента Зеленського, і, власне, кажуть, що якщо не будемо погоджуватись на їхні умови, то потім за дуже короткий час можуть зробити його токсичним. Ну от, і будуть намагатися зливати різні компромати на його оточення. Ну, а вісімдесят вісім відсотків, вісімдесят сім, якщо чесно, не вісімдесят вісім, вісімдесят сім відсотків українців не довіряють Росії і не вірять в те, що вона може зупинитися. От, і кажуть, що якраз Росія піде далі, тому що її реальна мета – знищити українців. Ось така історія, друзі. Ну і фінал, не без гарних новин. В Верховній Раді вирішили взяти все в свої руки з американцями, швиденько відбудувати відносини. Тим більше Верховна Рада дуже потужний орган, ви знаєте, Ну от три роки вони нічого не робили, відсиджувались на Закарпаття, а тут вирішили, кажуть, ну, з американцями дуже просто. Там кілька депутатів, плюс Микола Тищенко, це такий наддепутат, не просто депутат, наддепутат, він особисто дружить, і в нього є навіть фотографія з королем Таїланду, що зараз в цих перемовинах дуже важливо. Так от, що депутати з Тищенком сказали? Що треба в Києві просто, щоб з американцями задружитися, збудувати пам'ятник Джорджу Вашингтону. І кажуть, і тоді все стане на свої місця. Що ви поїхали в ту Джиду, що ви тими дронами триста запускаєте? Тут треба радикальні рішення, пам'ятник Джорджу Вашингтону. Реально, реально, я вам скажу, от нам щось не вистачало в відносинах з Сполученими Штатами, от якогось пазлика не вистачало. А тепер зрозуміло, чому Україна не була успішною. У нас же просто не було в Україні, в центрі Києва, пам'ятника Джорджу Вашингтону. Ну і добре, що нарешті Верховна Рада прийняла це потужне рішення, ну і в нас з'явився такий промінь надії. Стефанчук зареєстрував документ, опублікував вже на сайті. Ну от, ну все. Керівник континентальної американської армії Джордж Вашингтон буде в Києві, ну і все. Далі у нас заживемо. І як співається в нашому гімні, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Інколи здається, що в Верховній Раді краще мовчати, особливо в такі важливі моменти. Не можете допомогти, то хоча б не заважайте, просто не підставляйте державу і знову ж таки робити, здаватися, ніж бути, і робити імітацію. Хотіли ви збудувати пам'ятник, треба було давно його зробити. Знову ж таки, чи поможе зараз пам'ятник, коли бачимо, що хитають державність і намагаються змусити нас зараз на переговорах відмовитись від територій. А це зараз відбувається. Відмовтесь, визнайте окупацію українських територій. Ну, Україна не хоче. Україна не хоче цього робити, тому вже третю годину йдуть перемовини і тривають далі. Який пам'ятник? Ну, геть там з глузду в Верховній Раді цій поз'їжджали. Добре, друзі, вийдуть з відкритими публічними брифінгами, я вийду на зв'язок, все проговоримо, плюс паралельно зберу додаткові інсайди. Це те, що є на дану секунду. Підпишіться на цей YouTube канал і сто двадцять п'ята бригада, давайте докинемо на збори на дрони. Зробіть, будь ласка, донат, напишіть в коментарях, як вам ця заява щодо е, тиску і чотирнадцятого двадцять другого року, неповернення території, і друге, те, що Віткофф одразу з Ріяду полетить в Москву. Ну і, власне, Лексу Фрідману напишіть, втіште нього. Молодий російський блогер злякався в Москві обстрілу. Напишіть йому просто слова підтримки. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.